сімнадцяте січня. Середа. Дивлячись на Ісуса. Дивлячись на проводаря і вершителя віри, на Ісуса, який, незважаючи на сором замість належної йому радості, перетерпів хрест і сів праворуч Божого престолу. Євреям дванадцять два. Нещодавно я одержав листа від жінки, яка втратила двох синів – трирічного хлопчика та шістнадцятимісячне немовля. Обидва потонули в басейні на подвір'ї. Після тяжкого часу скорботи мати змогла докорінно змінити свої думки. Вона почала дедалі більше і більше дивитися на Ісуса Христа. Жінка зрозуміла, що варто жити далі, якщо тільки Господь зможе використовувати її якимось способом. Вона віддала своє життя в Його руки, повністю довірившись Христу. В її серці з'явилося величезне бажання стати ближче до Бога, ходити з Ним щодня. Вона виявила, що у такий спосіб навіть ставала ближче до своїх синів, які пішли з життя. Вона написала в листі: «Зараз я прагну спілкування з Богом, оскільки всім серцем люблю Його. Тепер я знаю, що значить повністю покластися на Нього, шукати Його всім серцем, любити Його всіма своїми помислами. Тепер я знаю, що відчуває людина, коли Бог доторкається до її душі і утішає її. Я знаю, що значить знайти спокій у нього на грудях». Ця жінка у найтемніший час свого життя дивилася на Ісуса. У який спосіб ми можемо дивитися на Христа? Споглядаючи Його через призму Святого Письма, ми одержуємо заряд духовної енергії, яка наповнює всю нашу істоту. Євангеліє розповідає про те, як Ісус зціляв хворих, годував голодних, воскрешав мертвих, прощав гріхи, виганяв бісів і заспокоював бурю. Він приносить зцілення, щастя і надію. Він перемагає небезпеку, бісів і навіть саму смерть. Він звільняє від смутку, страждання та хвороби. Він отримує перемогу над гріхом і дияволом. У його чудесах видна його сила. У його притчах викладені принципи його царства. Його проповіді розкривають вічні істини. Його життя свідчить про Божу любов до людей, які духовно занедужали. Воно свідчить про спасенну силу його благодаті. Він шукає, він спасає, він прощає, він перетворює, він творить нові серця.
Якщо ми будемо дивитися на Ісуса, Бог виконає свою чудову обітницю, записану в другому Коринтян, третьому розділі, вісімнадцятому вірші. Ми ж усі з відкритим обличчям, мов у дзеркалі, оглядаємо Господню славу і перетворюємося в той самий образ від слави в славу, як від Господнього Духа. Справжня зміна характеру можлива тоді, коли Божий Дух торкається нашого розуму через вічні принципи, викладені в Божому Слові. Існує закон розумового розвитку, згідно з яким розум поступово адаптується до тих предметів, над якими він найбільше розмірковує. Саме про це співаємо у псалмі. Подивися на Ісуса, на Його безгрішне життя. Отче, залічи мені життя Христа. Мої гріхи, мов той кармазин, покрий їх Його життям, більшим, ніж сніг. Дивлячись на Ісуса, ми змінюємося. Будемо ж дивитися на Нього щоденно, дедалі більше перетворюючись на образ нашого Господа, яким ми так захоплюємося.